Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. Вночі ворог завдав щонайменше шість ударів фабами. Загинув чоловік, у дім якого влучила одна з авіабомб. Більшість потрощених внаслідок атаки будинків непридатні для проживання. Місцеві кажуть, вже втретє за місяць ворог б'є по їхньому району. Як люди оговтуються після другої важкої ночі, далі у матеріалі.
Зночі у місті тривали аварійно-рятувальні роботи після масованого авіаудару. Ворожі снаряди впали прямо на житлові будинки приватного сектору одного з районів. Один будинок зруйновано вщент. З-під його завалів надзвичайники дістали тіло чоловіка. Вже на ранок на місці удару люди прибирають потрощене майно. Подружжю Сівенкових цієї ночі пощастило. Родина виїхала на дачу, а близько першої години отримали дзвінок від знайомих. ФАБ прилетів у сусіднє подвір'я.
Ну вот приехали.
Ось ми приїхали і в шоці від побаченого. Більше нічого не можу сказати. Просто нам пощастило, що ми поїхали з тваринами. Ви самі бачите, він не відновиться, дім, тому що він весь впав. Ну як, в тріщинах завалило все.
Ну, вибухи ж. Каби, каби. Нас тут не було, как, как говорится, одним местом чуял, <laughs> что надо уехать отсюда. Пролетіло в дом, а тут вибуховою хвилею, блин, таке все трапилося.
І досі в шоці від пережитого і Віра Давидівна. Жінка каже, це вже втретє за цей рік їхня оселя потерпає від обстрілів. В момент удару була вдома з чоловіком і, на щастя, не постраждала.
Ходиш, у тебе під ногами квіти, у тебе під ногами скло. До туалету взагалі не пройти. Всі кімнати. У мене було два вікна, які син заклав піском. Десять мішків піску. Це саме була спальня. А я в спальні не була. Я ж зайшла з іншої кімнати. Три мішки з піском впало. І вікно. Як потужно було. Вікно відкрилось.
Нині на місці ворожих ударів працюють аварійні служби «Кобра» та Де Ес Ен Ес. Рятувальники розгрібають завали, а комунальні служби «Титан» та «Запоріжремсервіс» допомагають прибирати сміття та лагодити пошкоджені вікна і дахи.
Візьміть номер заявочки своєї, підійдете, будь ласка, до хлопців, покажете номер заявочки і розміри за За, замірте ну, розміри.
Да, размеры они уже знают, стандартные. Я им уже говорил.
Казали, так?
Да.
Ну, і все буде добре, не хвилюйтесь.
Внаслідок атаки пошкоджено чотири приватних будинки. Частина з них не підлягає відновленню. Постраждали й багатоповерхівки. Один з фабів влучив у будинок, практично знісши його. З-під завалів рятувальники дістали тіло власника. Загалом за останній тиждень у медзакладах міста залишаються двадцять три постраждалих. Валерія Гетьман, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Росіяни били і по області. Понад півтори тисячі ударів по регіону зафіксували за добу. двадцять атак з авіації та сім обстрілів з ер ес зе ве прийшлися по Гуляйполю, Залізничному та Новоданилівці.
Впродовж доби окупанти завдали п'ятсот сімдесят шість ударів по одинадцяти населених пунктах. Надійшло двісті три повідомлення про пошкодження житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Тим часом співробітники поліції вивезли із Приморського шістдесятивосьмирічного місцевого жителя і закликають громадян з прифронтових населених пунктів також виїжджати до більш безпечних місць. З питань евакуації можна звернутися на лінію сто два. Кримський міст знову використовують для перекидання військових вантажів. Більше місяця не працює залізничне сполучення через тимчасово окуповану частину Запорізької області. Тож росіяни змушені повернутись до військової експлуатації мосту. Про це повідомляє Центр вивчення окупації. Не впорався з керуванням та врізався в електроопору. Аварія сталася на одній з вулиць міста. Водія Део затисло конструкціями машини. Для порятунку на місце викликали надзвичайників. Вони деблокували чоловіка та передали лікарям. Пів кілограма, ймовірно, марихуани вилучили у місцевої жительки в Комунарському районі. Патрульні помітили підозрілу жінку, яка всіляко намагалася уникнути зустрічі з ними. Під час перевірки у неї виявили згорток з подрібненою речовиною. Згодом затримана сама зізналась, що це марихуана. Виявлену речовину вилучили та відправили на експертизу. Триває слідство, яке має встановити походження конфіскованого та всі обставини інциденту. п'ятдесят два пацієнти лікуються нині у третьому хірургічному відділенні четвертої міської лікарні. Щомісяця туди звертаються понад сотня запоріжців. У відділенні працює три онкогінекологи та чотири онкомамологи. Містяни можуть пройти обстеження, отримати консультації та інші необхідні процедури. Лише за місяць тут проводять близько ста двадцяти операцій різної складності.
Рак тіла матки зараз на даний час сама розповсюджена хвороба. Її можна запобігти, це вчасно робити У З Д і звертатися, якщо у вас з'явилися там порушення менструального циклу, то треба звертатися до лікаря і казати йому все, що вас турбує.
Медики наголошують, будь-який дискомфорт – це привід звернутися до лікаря. Жінкам після сорока років необхідно проходити обстеження щонайменше двічі на рік, а після п'ятдесяти – щорічно. Адже сучасна медицина дозволяє виявити рак ще до появи симптомів.
Оперируется по стандартам.
Оперуємо за сучасними стандартами. За потреби відправляємо на хіміотерапію або гормонотерапію. У нас є спеціалізоване відділення хіміотерапії, а потім на онкоконсиліумі вирішуємо питання подальшого лікування.
Тренування зі скелелазіння у Запоріжжі відвідують діти з родин ветеранів, загиблих та полонених. Благодійники організували для них безоплатні заняття. Новий вид спорту опановували з півсотні підлітків. Які вершини їм вдалося підкорити, розповість Надія Пилипенко.
Я тут перший раз думаю, що <clears throat> то, що це місце можна, можна і полазити, і навчатися, і можна порадувати батьків. У мене є вдома кольця, а у мене немає таких лазанок. І, і тому я прийшла сюди, щоб ну, трошки потри, потри, ну, потренуватися, щоб полазити.
Для семирічної Злати це перший досвід на скеледромі, а от дев'ятирічний Єгор на тренуванні вже вдруге.
Я просто люблю екстрим.
Я просто люблю екстрим, а це екстремальна штука. Я просто люблю лазити, у нашому парку взагалі ніде, тільки на деревах, а там колючки, а тут прикольно.
Майже до самої стелі наважився піднятись Єгор, вже навіть вивчив головні правила скелелазіння.
Просто, щоб
Просто, щоб отак ближче було повністю тіло, тому що отак, якщо впадеш, буде голова боліти. Ну і отак треба лазить або не впасти.
Скелелазіння вчить долати труднощі і не лише фізично. Головне у цьому спорті – думати, як втримати рівновагу і піднятися ще вище.
Зараз такі часи, що вистачає проблем у людей, а тим більше в дітей. Тому певні категорії дітей потребують нашого і захисту, і підтримки. Ну, якщо ми можемо дати їм це невеличке щастя, то чому б ні?
Для тренера це як спосіб повернути дітям відчуття нормального життя. Він сам займається скелелазінням уже понад десять років і каже, такий рух природний для людини.
Тому що, в принципі, це геометрія і фізика. Тому що наше основне завдання – це перенести центр мас із точки А в точку Б так, щоб, ну, не втратити рівновагу.
Тому тут треба думати, це відволікає нас від будь-яких наших повсякденних проблем і поміщає в нестандартну незвичну ситуацію, в якій були наші предки десять тисяч років тому, коли ще, ну або більше, коли ще лазили по деревах.
Це вже четверте заняття для дітей-ветеранів. Його організували у співпраці з благодійним фондом «Запорізьке серце».
Ви розумієте, що місто живе. Якщо ми нічого не будемо робити, ну тоді можна закривати місто і уїжджати всім. Тому ми вирішили, що ми будемо продовжувати робити все, що від нас залежить, щоб просто було все в нас. І іпотерапія, і скалодроми, і змагання, і щоб діти не відчували того, що яке життя замирає.
Зареєструватись на заняття можна через кімнати ветерана, групи у месенджерах або у департаменті ветеранської політики.
Як зареєструватися та отримати інформацію про інші заходи, які у нас проводяться, це можна у кімнатах ветеранів по районам міста Запоріжжя або у департаменті з питань ветеранської політики Запорізької міської ради за номером телефону нуль п'ятдесят шістсот дев'яносто три двадцять шість двадцять два.
Заняття зі скелелазіння проходять щотижня. Зареєструватись на них можна за номером, вказаним на екрані. Загалом вже понад п'ятдесят дітей досягли вершин на заняттях. Надія Пилипенко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо у Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.